Я займаюся спортивними бальними танцями. Я ну, хожу на бокс, тайський бокс і на плавання. Займаюся большим тенісом. Я починаю косплеєр. кукіматами. Це така ігла. та гітара. Спорт разі свого удовольствия. Я зміг поєднати у собі силу та розум. Я чемпіон України по бойовому самбу. Нещодавно я зайняв перше місце на чемпіонаті. Світу по ментальній арифметиці. Я хочу стати в майбутньому лікарем хірургом. Я хочу стати творчою лічності. Журналістом. я планую про присвятити майже своєму життя. Я хотіла бути президентом. Я не розумію смысла уніжати людей за то за їх орієнтацію і тим, вони хочуть бути. Я бачу майбутню Україну. Продвинуто і дуже багато та відомої. Незалежна Україна це самостійна, вона все може подолати сама, щоб її деякі країни не заважали. Вона була сильна. Для мене незалежність — це рівно свободі. Україна, вона, звісно, незалежна від інших стран, але вона залежна від людей, які в мені живуть і які, собственно, роблять страну, коли кожна людина в Україні. Моя свою волю поменять ж жизнь народа. Это такая Украина, которая говорит на украинском языке прежде всего. Ну и не на навязанном украинском языке, а просто потому что так хочется. В будущем вижу Украину без войны, что закончится наконец-то война, что дети смогут вернуться к себе домой, что мы будем, что у нас будет хорошая экономическая ситуация в стране, что к нам захотят приезжать туристы еще больше, чтобы у нас захотели жить люди и наоборот не хотели уезжать местные, такие как я. Независимость это во всем независимость, то есть в экономическом плане, в политическом, в культурном, ну просто что Я просто можу спокійно ходити, передвігатися себе в страні, що як людина ні від кого, просто не зависить і все. Здається, що ми схожі, у нас різні проблеми та не в житті. Але в е, нас одна думка в голові. Це уява про майбутнє цієї. Картини. Будуть розвиватися і банки, і фермерство, і ман мануфакторія, е, і думаю, що таким чином Україна встане на ноги і буде рухатися маленькими кроками до великої мети. Нікого не слухайте, тому що якщо інші будуть говорити, що це не твоє, ну, а ти дійсно знаєш, що ти хочеш цього і ти готовий кстрімитися к этому, то просто вір в себе, і другие потом, смотря на тебя, тоже в это поверят.